Буває так, що чоловіку дуже одиноко. У нього є сім'я, діти, але він відчуває себе одиноким. Справа в тому, що адекватні чоловіки, вони не несуть свої проблеми додому. Вони з цими проблемами сам на сам. І це правильно. І в такі моменти важкі чоловік думає, як мені одиноко, немає ніякої підтримки. Я хочу нагадати, що казали східні мудреці. Вони казали, що жінка залежить від чоловіка, а чоловік від Бога. Це означає, що у чоловіка завжди є його підтримка. І не треба стидатися просити цю підтримку. Коли вам погано, дякуйте Богові за те, що Він дав вам ці випробування, і просіть у нього допомоги на їх вирішення. Ви знаєте, я навіть зараз, коли кажу про це, відчуваю мурашки по тілу і тепло. І кожен раз, коли я так спілкуюсь з Богом, я це відчуваю. І бажаю відчути кожному чоловіку, який зараз відчуває себе одиноко, який зараз у важкій ситуації, в окопі, наприклад. Чоловіки, ви не одні, з вами завжди Бог.